Доброго дня! З вами команда ORBIS AGRO. Вадим Молоденков та...
Сергій Іванюк.
В першу чергу ми починаємо вести YouTube. Це одне з перших адекватних відео, які будуть зняті на наш канал. Почнемо з того, що рубрика буде називатися «Говоримо про продукт», а саме про різні типи обладнання. Як ви вже давно знаєте, наша компанія займається дуже цікавим направленням в агро – це тюнінг, модернізація, прокачка, апгрейд. Кожен називає це по-різному. Ну, ми себе більше позиціонуємо як вирішення всіх ваших проблем, що стосується інноваційних рішень. Це модернізація сівалок, Сергій чо?
Оприскувачів.
Оприскувачів, комбайнів, систем внесення та сухих добрив.
Рідких добрив.
Тобі ж ми маємо можливість модернізовувати, прокачувати ваші існуючі агрегати. Або ж якщо у вас немає існуючого агрегата, ми можемо його вам підібрати в Україні або за її межами, або ж привезти з будь-якої країни. Я це мав на увазі. Я директор-власник компанії, мене звати Вадим Молоденков, ORBIS AGRO, регіональний представник Сергій Іванюк,
Також ORBIS AGRO.
відчасті блогер, лігосмішник,
Жень, а в тебе є знайомі аграрії?
Так.
Ну то передай їм, що компанія ORBIS AGRO може переобладнати їхні сівалки на системи точного землеробства від Precision Planting.
віднедавна
Розбираюсь у сівалках. <laughs>
великий спеціаліст в напрямку модернізації.
Сьогодні ми говоримо про Furrow Force.
Почнемо з системи закриття борозни Furrow Force. Двохступенева система закриття борозни від відомого виробника Precision Planting, яка називається Furrow Force. Що потрібно почати? На багатьох сівалках вже є існуючі типи систем закриття борозни, є різні типи прикотуючих колес, ігольчаті, резинові, суцільні, залізні. Їх дуже безліч, але потрібно влізати в проблему закриття борозни не саме з колес, а я вважаю саме з кронштейна прикочування. Бо той кронштейн прикочування, який вже існує на багатьох сівалках, він не мінявся ще з 1900-х років. Технології йдуть вперед, все в світі розвивається. Як кажуть, люди придумали ракету, яка летить, вичислить, попасти і збить. До чого техніка дійшла? Ну, в наших реаліях так воно і є. І система дійшла до ось такої от прекрасної інновації. Сергій забув виключити телефон.
За сівалку дзвонять якраз.
За сівалку? Ну, твіть.
Угу.
Перепрошую.
Перезвониш?
Да, все буде.
Да, все буде, виїжджаємо.
Все буде, да.
Це не постанова.
Угу.
Знаєш, ти так сірим наложиш.
Furrow Force якраз.
А, Furrow Force?
Furrow Force, да. Да, є якраз в наявності завжди, так. Угу.
Комік, комік, комік. Смішно? Ну, наверное. <laughs> Так, продовжуємо. Двохступенева система закриття борозни Furrow Force. Що потрібно сказати? В чому її перевага? Да, перевага її в тому, що дана система закриває ваш рядочок не зверху вниз, а знизу вверх.
Особливість цієї системи в тому, що як борозну ми нарізали, так ми її і закриваємо. Ці два ножі підрізають борозну, яка у вас сформувалася знизу. Тобі ж вологий ґрунт відразу потрапляє на насінину.
Підрізаємо по краям борозни ось такими от різними ножами. І оціми от прикотуючими колесами ми це все діло загортаємо з певним навантаженням. Навантаження створює пневматична груша, яка давить на дану прикатку, і таким чином ваш рядочок ідеально закривається. Що потрібно зауважити після такого проходу, ви будете бачити, що рядочка як і не було. Коли зробити поперечний зріз, буде видно, що ваш ряд ідеально закритий, і де іноді навіть дуже складно знайти насіння. Дана система буває в різних кольорах: зелений, червоний, сірий, є різні типи кронштейнів, є варіанти з акулім зубом ніж і є ніж суцільний для більш місцевості, де є пісок. Дану систему можна встановлювати на будь-які сівалки, які навіть не мають обладнання Precision Planting. Чому? Через те, що дана система може працювати в механічному ручному регулюванні тиску повітря на грушу. Яким чином, Сергій?
Все максимально просто. Встановлюється компресор на сівалку, якщо у вас немає такого компресора на сівалці чи в тракторі, і встановлюється пульт керування у кабіні трактора, де ви самі визначаєте виставляєте притиск на дану систему.
Тобі ж ви виставляєте навантаження, і система таким чином подає повітря в повітряну грушу і давить на ряд. Ножі можна виставляти по-різному, можна виставляти один на одного. Правильне налаштування, мабуть, вважається це другий та передостанній з цієї сторони. Але якщо на вашому полі дуже багато каміння, ви можете рознести ножи ще більше, якщо це потрібно. Я б, мабуть, сказав, що є тут така ручка регулювання, яка дає можливість виставляти вам глибину оцих от коліс. Таким чином, згідно мануала, це можна дуже легко зробити. Автоматичне керування. Система в автоматичному керуванні потребує монітору 2020 Gen 3 третьої генерації для того, щоб керувати даною системою механічно, автоматично. Що я маю на увазі? Якщо система працює механічно, ви з кабіни задали один тиск, який давить на всі груші однаково. Можливо, ви десь хочете, щоб за колесами трактора система додавила більше. Рельєф у вас поля нерівномірний, тому потрібно систему розглядати саме з автоматичним керуванням. Або рано чи пізно ви до цього, звичайно, прийдете. Система з автоматичним керуванням потребує тензонометричного датчика, який встановлюється в оцей вузол, який буде міряти навантаження, та модуля автоматичної подачі та спуску повітря, який встановлюється в даний вузол. Після того, коли ви встановили два датчика, один датчик буде міряти навантаження, інший буде керувати даною системою. Все це будете ви робити з монітору 2020 Gen 3 та зможете витягувати ці дані в будь-який з доступних ресурсів, чи панораму, чи Climate Field View, та бачити показники з цих датчиків і розуміти, як саме у вас закриваються рядочки. Мабуть, це все. Ось така от класна штука. Система закриття Furrow Force. Велика перевага, якщо ви не розумієте, чи потрібна вона вам, чи не потрібна, ми маємо можливість, пан Сергій, що ми маємо?
Приїхати на демо-показ до вас. Встановити безкоштовно, встановити дану систему, з вами проїхатись, ви самі все побачите.
Безкоштовно. Да, ми приїдемо, покажемо, неважливо, чи це посів пропашною сівалкою ріпака чи ріпаку, Сергій загуглить, чи посів це інших речей пропашною сівалкою.
Ріпака особливо. Ріпаку, ріпака.
Тому звертайтеся до нашої команди, до будь-якого з ваших менеджерів, з ким ви спілкуєтеся. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня! З вами була команда ORBIS AGRO, я Вадим Молоденков та
Сергій Іванюк. На зв'язку.
дякуємо за увагу. На зв'язочку.
Дякую.
Все.
Давай, работать.
Работать, работать и еще раз работать. Датчики только поховать.